Пройдіть актуалізацію даних або обслуговування буде припинене. Таке повідомлення від банків подекуди отримують переселенці з Донецької та Луганської областей. Та що робити тим, у кого відділення реєстрації розташоване у зоні бойових дій? Така ситуація була у Кирила. Банк заблокував його картку.
Я как бы попытался снять, мне сказали, вам нужно пройти.
Я спробував зняти. Мені сказали, вам потрібно пройти ідентифікацію у банку, в якому ви реєстрували цю картку. А в ситуації, яка була в Луганській області, жоден банк не працював, мені сказали: або чекайте, коли відкриється, або шукайте, в яку філію перенесли ваш банк.
Їхати у Лисичанськ заради картки чоловік не захотів, тож втратив гроші.
И открывать ее, в принципе, ну.
Відкривати її з урахуванням усіх обставин, як вони вчиняють, не хотілося б.
Та такі дії банку незаконні, розповідає юрист.
Насправді всі дані, вся база знаходиться безпосередньо в будь-якому відділенні. В них все, в принципі, в електронній формі. І тому, ну, повідомлення "зверніться до свого відділення", воно є необґрунтованим і не відповідає законодавству.
Так само можуть блокувати картки переселенців, що перебувають за кордоном. Порада юриста така.
Звернутися до посольства, консульства, видати там довіреність на свого повіреного в Україні. Я рекомендую, щоб це були або юристи, або адвокати, що працюють в сфері з банками. І далі хай вони розбираються з ними, збирають документи або пишуть скарги.
У Державному банку України кажуть, вже розібралися з ситуацією, тож нині пройти актуалізацію можна у будь-якому відділенні банку та навіть онлайн.
Не для того, щоб комусь там блокувати рахунки, це саме для того, щоб підвищити рівень безпеки клієнтських даних і самих операцій клієнтів. Шукаємо рішення так, щоб процедуру спростити, щоб вона стала доступніша, більш зрозуміла кожному нашому клієнту. Спеціалісти банку спільно з представниками Національного банку, з урядом так працюють про те, щоб розробити якусь, можливо, спрощену процедуру верифікації.
Ті ж переселенці, що нині перебувають за кордоном, можуть пройти актуалізацію даних у мобільному додатку онлайн, зазначають у Державному банку. Якщо у вас виникли проблеми, потрібно звернутися на гарячу лінію Мінфіну. Софія Москаленко та Владислав Смичков. Новини на Суспільному. Дніпро.